Це руїни приватного будинку в селі Лапаївка біля Львова. Внаслідок російської атаки тут загинула родина, серед загиблих п'ятнадцятирічна дівчина.
Це загинула мамина рідна сестра, моя рідна тітка, і її чоловік, невістка сестри, донька. Вони всі проживали тут. Тітка проживала от будинок, бачите, оце є, але коли вона сама там була, але коли тривога, вона завжди приходила до сім'ї, тому що вона, вона страшно боялася.
Тепер світла нема. Так якби газ є.
Мешканці сусідніх будинків розповідають про вибухи. Галина Клух – одна з поранених. Їй в лікарні зашивали рану на голові.
Раз зрив був сильний. Та я зразу сіла, виключила, сіла у ванні, от сиджу. За хвилин п'ять, знаєте, вспишка, вспишка, удар такий, що чути, що все ся сипе, почалося сипати шкло, і то я от побачила оту вспишку, знаєте як. І кажу, все, падає, все, треба втікати, бо в нас на горі трошки сіна. Кажу, запалиться, ми тут згоримо. Ну, а на дворі уламки. Уламки падають. Я не знаю, як там в хаті є. Ну, от вікна, бачу, нема вверху. Вікна нема вверху. О, отакі, знаєте, я навіть не знаю, хлів, пошкоджений дуже хлів.
Розказувати, я вискочив і побіг зразу на, ну, на стрих і подивився, що там дирки є, але все сіно ціле. Ну, шкло валяючи кусочки, і все. Але я подумав, що то взрив був вверху. Я не бачив, де, а то ракета попала в хату, як сусідка казала.
Люди розбирають уламки та будівельне сміття у себе на подвір'ях. У будинку, де проживає Олена Ярошевич, вибиті вікна, зруйнований дах та балкон.
Вогню не було, нічого не палало, все просто падало. На голову, зі стриху, все летіло, все летіло, обламки, все, все, все кругом. Навіть якось так одна люстра всередину залізла, друга впала, підлога провалилася, зі стриху все падало.
За словами сільського голови Володимира Гутника, жителям пошкоджених будинків вже привезли фанеру та плівку, аби тимчасово закрити вікна.
Я думаю, що зараз ще рано говорити про збитки, але руйнування є великі. Сьогодні, от бачите, позаді за мною хата, в яку був приліт, вщент зруйнована, і навколо десяток будинків. Ну, фактично, то, що ми на перший погляд обстежили, фактично вони непридатні для проживання і, скоріше всього, їх треба демонтовувати і по-новому зводити. А ще є десятки будинків, в яких вибито вікна, двері, пошкоджено дахи і тому подібне. Вже всіх, кому потрібно було допомогу щодо розселення, ми вирішили питання. Небагато таких людей, троє мешканців Харківської області, які в нас тут жили, потребували житла, тому що от позаді мене зруйнована хата, ми їх вже поселили в готель.
Атака на Львівщину п'ятого жовтня стала однією з найбільш масованих, каже речник Де Ес Ен Ес Львівщини Віталій Туровцев.
На жаль, на цій локації маємо загиблих осіб, тобто це чотири людини, які загинули безпосередньо в будівлі.
І вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки.
Від самого ранку у Лапаївці людям допомагають рятувальники, а також поліція, слідчі та представники Червоного Хреста й Мальтійської служби допомоги. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.